Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Сьогодні у нас такий дорозпродаж того, що залишилось з минулих відео. То, можливо, там якісь відповіді мені на запитання, чому так і все, чому так виходить з інструментами з цією, з цією тематикою. Давайте. Дивіться, залишився ось такий в невідомому стані перфоратор. Хто хоче, там сто гривень, і він ваш на запчастини, там комусь там на відновлення, хто займається електрикою, не електрикою, всім чим тільки потрібно. Ну, зрозуміло, там треба, треба позайматися. І дивіться, є отака коробочка. В минулих відео всі розміри я показав, якщо там комусь це цікавить, напишете, я вам там скажу, передивлюсь сам, скажу. шістдесят гривень така коробка. По розмірам, давайте я, давайте я буду приблизно, просто зараз так плюс-мінус рулетку накидувати. Ну ось, двадцять шість на п'ятнадцять, там, ну, глибина сім. Потім є ось така коробочка за сто, тридцять на дев'ятнадцять. Вони тут всі не герметичні. На сім, сто гривень. Потім ось така якась річ сегментна, п'ятдесят гривень. Можливо, там якусь на замок там подовжувач, так я це розумію. Потім є ось такі пластинки, твердосплав. Там їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім штук, чотири круглих, дві п'ятигранних і три трикутних таких величеньких. сто гривень за всі. Можливо, навіть з коробочкою віддам, якщо потрібно. Потім сверла. Якісь БУ, якісь нові, якісь нормальні, якісь там по одна сторона поломана, якісь там переточені. сто двадцять гривень за всі. сто гривень конус, третій нерухомий, двісті гривень за... Так, це в нас різець. дванадцята державка. Ось такий різець, бушка. Ну, і, в принципі, працювати ще буде і працював. До нього повний там комплект. Єдине, що пластини, пластини тут я покажу, який там ромб. Що потрібно буде, куплю. Там, докомплектую, так би мовити. Так, далі. двісті гривень за нього. Призма по розмірам, щоб ви розуміли, сімнадцять там на шістдесят п'ять, триста гривень. По висоті там вона ось, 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 вісім. Так, ящичок ось такий дерев'яний є. тридцять п'ять там на п'ятнадцять, сорок гривень, він дерев'яний. Потім ось такий двадцять п'ять на одинадцять, по висоті п'ять. тридцять п'ять гривень, це железний, металевий.
Чим завершив на ящику. Люди перебили трішки, підійшли. Е, металевий тридцять п'ять гривень, розмір, я здається, не казав. Цей дерев'яний двадцять два на, ну, на п'ятнадцять. Важити будемо тридцять п'ять гривень також. Потім тридцять на одинадцять на шість. За нього сорок п'ять гривень. Ключик п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, сто гривень. Ось такий невеличкий шкіф. один, десять з половиною виходить у нас цей. Так, п'ятнадцять, чотирнадцять у нього внутрішнє. Там в минулому відео я казав всі ці розміри вже. Потім є дванадцять коробочка на сімнадцять на сім. Там хто хоче тридцять гривень. Є шпатель такий тридцять гривень, сорок сантиметрів, здається, щось там таке. сорок п'ять навіть. Хто хоче там відмити, він в автошпаклівці. Було такий нюанс. Він, в принципі, від все відмивається прекрасно звичайним акриловим розчинювачем. Потім три п'ятсот компресор. ФВшка, я не знаю яка, чесно. Я в них не дуже сильно з цих розбираюся. Ну ось ФВ щось там. Можливо, хтось щось пізнає. Зроблений, в принципі, нормально. десять атмосфер качає, без проблем. Далі двигуна просто не вистачає, трішки потрібно доробити. Або якщо на три фази, він, в принципі, там, якщо хтось придумає щось на три фази, в принципі, працювати буде. Відео роботи скину, без питань. Так, далі, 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 далі. Тисочки, я не знаю, півтори тисячі, хто хоче за них. От вони нормальні, просто їх єдине на собі зібрати. Мені, щоб їх зібрати, це сенсу я в цьому не бачу, тому що потім мені їх зовсім розбирати, тому що я один їх не підійму. Вони важать також дуже багато, тому що в них є платформа. Платформа та з сталі з такою, що один ту платформу її трішки, трішки офігіваєш, коли піднімаєш кожен раз, тому що ну, це просто, я не знаю, на що вони такі масивні робили. Платформа, чесно, навіть не знаю, де вона. Десь вона ось тут, ось в цьому всьому лежить. Вона важить, ці тиски важать шістдесят кілограмів. Ну, що там буде писати тридцять п'ять сорок, ну, можливо, вони важать тридцять п'ять сорок без поворотної платформи, така як в мене. Якщо вони так важили, то да. Тут я, якщо такою поворотною, кілограм шістдесят вони важать. Тобто розраховувати плюс ще на доставку. Це у нас гривень триста п'ятдесят буде. Півтори тисячі за них. Так, в принципі, все я так показав. Основне. Що ще вам тут маю продати? В принципі, вже, напевно, нічого цікавого. Можливо, кого там щось зацікавило не по темі відео, пишіть коментарі, будемо розмовляти, будемо що вирішувати. Якщо хтось там якісь мої Пробуємо комусь щось я не відправив, пишіть. Будемо розмовляти на Viber. Ну, пишіть, в принципі, в коменти, будемо також. Ну, бажано відразу на Viber писати, тому що не завжди читаю коментарі вчасно. Бува таке. Так що на Viber буде вже сто відсотків варіант. Якщо там якісь в мене такі нюанси, що. Ну, була недавно людина, там був нюанс, що там я одну річ переплутав е- і, ну, відправив не ту. За, за річ я відшкодував. В принципі, і ту річ я людині застав, я там нікого нічого не питав, щоб переслали. Єдине, що якщо там замовляєте хоч щось, ну, якщо ви замовили одну одиницю, я там переплутав, то так, вибачайте, да, я все там повертаю повністю гроші, питань немає. Якщо там замовляє людина декілька позицій, і коли потім просить ще за доставку повернути, ну, блін, вибачайте. Я розумію, що я винен, але не настільки, тому що, ну, не було так. Безкоштовно працювати я не вмію і не люблю. Якщо там якісь по моїй провині були просчоти, то да, питань нема. Так що так, Viber, в принципі, вказаний. Всі питання вирішуємо. Потім. Укрпошта, в принципі, також їде, але на ваш страх і риск, без яких до мене претензій, тому що я їх не люблю. І вони мене також не люблять чомусь. Тому що я, напевно, приношу їм там по п'ятдесят кілограмів посилок іноді. А працювати, ви розумієте, що не всім хочеться <laughs> відправляти ті посилки. І коли там, ну, розумієте, що таке Укрпошта, що таке Нова пошта, є якісь, є якісь різні речі. Ну, собственно, на доставці також відрізняється по ціні. Ну, розумієте, цю нічого там чудесного не буває за ціну половину від Нової пошти, ну, воно не приїде не, не так же само, по, по швидкості не буде так же само і по якісті не буде так же само. Ну, таке життя. Так що так. В принципі, я ж кажу, пишіть, що кого там зацікавило, можливо, там торг. Якщо з Одеси, до речі, компресор, то забере три тисячі двісті навіть можу зробити. До нього там шланг є ще десять метрів спіралька і такий звичайний. Так що так. Ну, з пусковим я все віддаю, в принципі, повністю працюючий компресор. Так що так. Все, напевно, сьогодні у нас все. Ви були на Ржаві Скарби. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного вечора, до побачення.